Ну що ж, давайте розбиратись. Сьогодні ми зануримось у, знаєте, у таку собі захопливу культурну загадку. А починається все з чогось, м'яко кажучи, незвичного, з дуже дивних підношень для привидів.
І так, наша історія починається з фестивалю привидів. Це така щорічна подія, яка і є, по суті, ключем до всієї нашої загадки. І вона змушує нас поставити одне, ну, на перший погляд, дуже дивне питання. Серйозно, навіщо залишати якісь там Funyuns чи KitKat для привидів? Звучить дивно, правда? Але саме ця практика, така трохи химерна, і є нашою відправною точкою. Вона веде до розуміння набагато-набагато глибших речей.
І це ж не просто якісь випадкові дрібнички. Ні, люди залишають цілий банкет. Тут вам і шоколадки, і пластівці, і цибулеві кільця, і рамен, навіть рисове вино. А на додачу спалюють цілі стоси паперових грошей. Все для того, щоб духи ні в чому собі не відмовляли в потойбічному житті.
Так, а в чому ж суть? А суть у вірі, що протягом сьомого місячного місяця, скажімо так, відчиняються ворота потойбіччя. І духи предків, а разом з ними й інші, не завжди дружні привиди, повертаються на землю. І що найголовніше, вони голодні. Тому, щоб їх задобрити, щоб уникнути якихось проблем, люди і влаштовують для них оцей справжнісінький бенкет.
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, фестиваль привидів, він не належить до якоїсь однієї релігії. Його коріння – це суміш різних традицій, там є і буддійські мотиви, ще багато чого. Але головне, люди, які в ньому беруть участь, здебільшого не вважають себе послідовниками якоїсь однієї конкретної релігії. І це вже підводить нас до чогось значно-значно більшого.
Бо цей фестиваль – це ж лише верхівка айсберга, один із проявів набагато ширшого явища, а саме абсолютно унікального підходу до релігії і духовності в Китаї. А тепер давайте подивимось на цифри. Просто вдумайтесь, 40% дорослого населення Китаю кажуть, що вірять у якесь божество. Чверть, тобто кожен четвертий, регулярно запалює пахощі для поклоніння. А тепер увага, лише 10% ідентифікують себе з якоюсь конкретною релігією. Відчуваєте цей розрив? Ось ця величезна прірва між тим, що люди роблять, і тим, ким вони себе називають. Ось у чому вся сіль.
Тому, знаєте, питання, яка ваша релігія, для звичайної людини в Китаї може прозвучати, ну, дивно. Так, частково це наслідки десятиліть придушення релігії, але головна причина все-таки культурна. Виходить так, що чітка ідентифікація з однією релігією – це скоріше справа священників чи монахів.
Щоб у цьому розібратися, нам треба подивитися на так звані три вчення Китаю – це конфуціанство, даосизм і буддизм. І ключовий момент тут – їх не сприймають як суперників. Уявіть собі три річки, що зливаються в один могутній потік. Кожна несе щось своє. Конфуціанство – це про етику, про те, як має бути влаштоване суспільство, даосизм – про гармонію з природою, а буддизм – про карму і потойбічне життя.
Добре, почнімо з першого елемента цієї системи – з Конфуція. Його ідеї, без перебільшення, сформували соціальний лад Китаю на тисячі років уперед. Отже, Конфуцій запропонував три, скажімо так, стовпи, на яких тримається гармонійне суспільство. Перший – це сяо. Простими словами, це глибочезна повага до батьків і предків. Другий – жень. Це про гуманність, про доброту до всіх без винятку. І третій – лі. Це, власне, правила поведінки, етикет, який підтримує порядок у суспільстві. Але шлях цих ідей був, м'яко кажучи, тернистим. За життя Конфуція правителі до нього не дослухалися. Після його смерті один імператор взагалі намагався спалити всі його праці, уявіть собі. І все ж минуло 300 років, і династія Хань робить конфуціанство державною ідеологією. І воно залишається таким на понад тисячі років.
І ось він, перший шматочок нашого пазла стає на місце. Ось це цінність сяо, синовська шанобливість. Вона ж напряму пов'язана з вшануванням померлих родичів. А це ж саме те, що ми бачимо на фестивалі привидів. Все сходиться.
Так, з першим розібралися. Тепер переходимо до другого елемента – даосизму і його центрального поняття, яке, знаєте, одночасно і просте, і неймовірно глибоке.
В основі даоїзму лежить концепція дао. Буквально це перекладається як шлях. І це важливо, це не Бог у нашому звичному розумінні. Це, скоріше, таємнича безособова космічна сила, джерело абсолютно всього.
І знаєте, є одна фраза з головного тексту даосизму Дао Де Цзін, яка просто блискуче все пояснює. Дао, про яке можна розповісти, не є вічним дао. Тобто будь-яка спроба описати його словами уже не є істинним дао. Його можна лише відчути, прожити.
Даосизм, звісно, пропонує різні практики, щоб жити в гармонії з цим шляхом, наприклад, яншен чи цигун. Але для нашої теми найважливіше інше – спільні підношення в храмах. Це такий ритуал для оновлення зв'язку з дао. І що тут ключове? Під час цих ритуалів люди запрошують духів своїх предків приєднатися. І знову привіт, фестиваль привидів.
Так, що ми маємо? Є конфуціанська повага до предків, є даоські ритуали із запрошенням духів, сюди ж додаються буддійські ідеї про потойбіччя. Як усе це складається в одну єдину картину, як це все працює разом? А відповідь криється в такому понятті, як китайська народна релігія. Це не якась офіційна церква чи доктрина. Ні, це скоріше загальна назва для всіх отих вірувань і практик, які просто існують серед людей. Це такий живий організм, який природно поєднав у собі все – і місцеві традиції, і конфуціанську етику, і даоську гармонію, і буддійські ідеї про карму.
І ось тут ключова відмінність, скажімо, від західного підходу. Там релігія зазвичай вимагає вибору: ти або християнин, або мусульманин, або, ну, ви зрозуміли. А в китайській народній релігії таких жорстких меж просто немає. Традиції вільно переплітаються. А формальні назви на кшталт даос – це, як ми вже казали, більше для духовенства.
І масштаби тут просто вражають. Мова йде про сотні мільйонів людей. Сотні мільйонів, які практикують ті чи інші аспекти цієї народної релігії, але при цьому ніколи б себе так не назвали. Для них це не релігія, це просто життя, невід'ємна частина культури.
І все це підводить нас до головного висновку, до абсолютно іншого способу мислення про духовну ідентичність. І ось вона, розгадка. Вплив і конфуціанства, і даосизму, і буддизму в китайській культурі, він величезний, він повсюдний. Але ж жорстко прив'язувати себе до чогось одного – це просто не потрібно. Виходить, що немає абсолютно ніякої суперечності в тому, щоб бути пов'язаним з усіма трьома вченнями, і при цьому не бути відданим жодному з них.
І це, знаєте, змушує задуматися. Якщо духовність може бути ось такою гнучкою, такою сумішшю різних традицій, то де ще, в яких інших сферах життя чи культури ми стикаємося з ідеями, з якими ми пов'язані, але яким не віддані до кінця? Цікаве питання, чи не так? І відповідь на нього, мабуть, у кожного своя.